Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду грати в Grenni. Grenni версія один точка три. Я був зробив баг, але в мене видите, гра ви- вилетіла. Я забув зняти. У мене гра вилетіла, і я не зміг зняти. Ну я питаюся ще раз цей баг зробити. Коротше, цей баг дуже крутий. Е, я його якось сам знайшов, я його не знайшов на ютубі. Я просто е, по- застрілив бабку там, де є Тедді. Знаєте, і ще, і знаєте, я там зайшов, е, там в, ту, в той підвальчик з Тедді. Я туди зайшов, одним словом. Е, Застрілив там, е, з- усипив бабку, потім пш- е, пхаюся по ній, пхаюся, пхаюся. І якимось чудесним образом я забагав ігру. Я просто бач, бачив все, все, все до однісінького. Ой, блін. Тут тільки шестереночка, ну окей. І ми не впадаємо в печаль. Тому ми йдемо звідси. Так, я постараюся пройти ігру. Так, ні, я просто хочу показати вам цей баг. Але де знайти ключик? О! О! Здрасте, молоток. Здрасте. Так, куди мені треба йти? Правильно, на перше мені треба. Оце, щоб вона сюди прийшла, потім вона має піти на низ, аж тоді я маю піти туди. Зараз я буду тихо говорити трошки. Так що ви не обіжайтеся, якщо це буде дуже тихо для вас. Ви підключіть просто звук на максимум, та і все буде чути мене. Прекрасно. О, нарешті я й буду. <laughs> Ти чесно? Дусь, ти чесно? Я в шоці від неї. Вона просто така зайшла, відкрила двері і каже, та нехай собі там онучок бавиться. А я за тим час просто відкрию двері. Так, зараз я... Вибачайте за дуже сильні шуми. Е, ти мене побачила чи ні? Дусь. Ну окей, Дуся мене не побачила, тоді я погнав. Дуся, це я її буду так називати. Так, Дуся, бабуся, Дуся, бабуся. Так, пек. Так. Ой, боже, як я тут нашумів. Зараз воно сюди прийде. І я тут все зроблю. Вибачайте знову за шуми. Я не винуватий. Так, зараз, якщо вона не прийде, це буде мій козир. Ну, навряд чи вона не прийде. Ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. О, чесно, вона не йде. Ти чесно? Дусь, Дуська. Окей.
Я мусю взяти оцю. Е, я зараз покажу один дуже смішний баг. Коротше, ця серія буде для багів. Я цю серію назву "Застрягання дошки". Це чесно, це дуже смішно вийшло. Так. І Дуся, Дуся прийшла, Дуся прийшла. Вона мене не побачила. Це ура, просто ура! Добре, що вона мене не побачила. Це було погано. Ну, вона мене не побачила, все супер. Ще зараз манікен штовхне. Молодець, красава. Просто супер прям. Так, скільки я вже хвилин знімаю? Окей. Так. Дуся бабуся, Дуся бабуся. Е, підпишіться на канал Супер Джеф Клас, на мій канал і на канал моєї сестри Ками, е, Кама, е, Каміла Кавчак е, фут, і Футбол для профі. Якщо що, е, я напишу всі назви в, в описанні під відео. Під відео. На. От тепер дивіться баг. Тан тардан тардан. І я можу вставати в цю дошку. Тепер дивіться, бачите? Ем... Бачите, я застряг в дошці. Я це відео назву "Застрягання дошки". Чесно. Ну. <laughs> Дивіться, я зараз. Дивіться, що я зараз роблю. Дивіться. Пяу. Тан. <laughs> Круто. О, Дуся вже пішла? Та ну. Дивіться, я, я просто крізь стіну поставив. А вона ні, ні, нібито не бачить. Ой, боже, як мене застрягає тут все. А, що? Чо? Яким чудом ти в повітрі сама піднялася, дошка? Яким чудесним образом? Та ну, Дуся пішла. Псика, псика. Псика, я сказав. Псика. Окей, псика не виходить. Ну просто ви бачили застрягання дошки. Так, ну, Дуся, Дуська. Ну окей, я її просто сюди прикличу. Просто ще один баг для вас. Тут можна отако проходитися, якщо ви ще не знали. Так, зараз Дуся піде, а я швиденько пробіжусь. Ну, Дуська, ну, Дуська, ну давай. І тут треба акуратно крізь стінку проходити. Тоді, тоді буде супер. Так, от. Ставлю, штовхаю, мені треба. О, ура! Головне, щоб я не впав. Так, там синій ключик. І ще один баг, надіюся, він спрацює сьогодні. Це ж відео. Ну.
Ясно, не виходить цей баг зробити мені сьогодні. На жаль. Так, Дуся, пішла. Псика, псика, псика. Псика. Тому що мене тут не... А, ні, мені ще молоток знадобиться. Якщо ви ще не знаєте для чого, там є двері, там де треба молоток. Так. Сік. Окей, тут нічого. Тепер дивіться. Що я зроблю? Перше кидаю молоток, а по-друге падаю сюди. Нехай я перше убіджусь, що вона тут є. Ей, Дуська, Дуся, Дусь, Дуся! Дуська! Ну, Дуся, ну приходи. Окей, Дуся не хоче приходити, папа. Ем, баг? Знов? Так, окей, я встаю. Вибачте за повідомлення. Ну. Ем, Дусь, ти, не, ти вибачай, що я таке наробив тобі. Ну, коротше, от. Коротше, на цьому я відео закінчую. Ні, я ще чуть-чуть побавлюся і закінчую відео. Бо я показав вам майже всі баги, які я знаю. Я знаю, що море тих багів. Ой, Дуся. Дуська, я тебе там не хотів настрашити. Так що папа. Дуська, бабуська, папа. О. Дусь, ура, я перестрибнув Дусю. Вибач за таке смішне ім'я. Це просто є собі. Так, і що тут? Weapon key. Ура! І ще, напевно, цей баг покажу вам. То, що я ще раз зробив. Мені ж чуть-чуть, ще пару хвилин, вісім. У мене є ще час багато. Багато часу є в мене, щоб я зняв відео. Так що я, я йду закри... відкривати. І коли я прийду, коли я буду там, я вернуся з вами. Раз, два, три. Так, і от я вже піднявся. Зараз я відкрию і зроблю цей баг. Так, знову таки я вибачаюсь за шуми. Так, секундочку. Зараз я, зараз я е, поставлю баг і закінчу відео. О цьому. Просто зараз застрілю бабу і все. Ну, Дусь. Ну, Дусь. Ну, заради мене прийди. Ну, окей, я зараз дропну, щоб вона прийшла. Ну. Та ну. О! О! Прийшла. Так, все. Я баг зараз зроблю цей. Так, дивіться, дивіться, я просто тако пхався, пхався крізь Дусю ту Майже, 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 ну, ну, пхайся, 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 пацан, пхайся. Ма- ні. Ну, коротше, цей баг не получився. Ну, я дуже круто зробив цей баг. Тому я мушу закінчати з відео. Е, з- Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па!